А які ціни сьогодні на м'ясо, йдемо глянемо. Так, ми біля 10-го павільйону. Тут є і телятина, і сало домашнє по 200, шпондер 145, салко ось таке по 150, по 120, 190. Дивіться, яка індичка гарна є. По скільки та індичка? О, 150 гривень.
150.
Але дивіться, яка вона велика і гарна. Супер.
На день подяки.
Так, на День подяки можна собі зробити. Крило по 130. Це індиче, так? На холодець є по 35, шия по 210, печінка свина по 45, ось така є. Серце, кому ось такі потрібні, по 75, легені 25, крило куряче по 80, філешка ось така по 159, четвертинки 75, стегно і гомілка, стегно по 109, а гомілка 75. Курочка є по 85, печінка по 90. От, це є комора, магазинчик. Фарш є ще по 125. Лопатка 145, шинка 160, вирізка 200, сало 155. І ось таке ще м'ясо. Підгорля 130, вирізка 215, шинка 200. Ось така полядвиця 210, крило куряче 88, гомілка 75, бедро 110 і філе куряче 160. Лопатка 145, вирізка 220, шия 200, ребро 190, шпондер є, голяшка навіть свина є, курочка домашня, ребро, лопатка, шинка 160. Дивлюсь. Гуляш 148, лопатка 150, шинка 160 є. Полядовичка ось така гарна є по 200, вирізка 210, шия 200, стегно 109, четвертинка 68,
Ну, ти з цим прийду. То що підготувала.
філешка по 159.
30.
Курочка бройлер по 85, крило по 65. Курочка на бульйон 140. Ось язик по 300. От є кролики по 200 гривень.
Тут так ніби ціни видно, бачу. По 108 стегно. Шия індика 95. 210 шия свина, сало по 175, полядвичка 205, шинка 160, 145 шпондер, лопатка 150, гуляш по 140 і гомілка свина 85, ще язик свиний 140. Шпондер по 145, ребро 195, шинка 165, ось така є вирізка 225. Гомілка 160, 145, ось така грудинка. Ось таке сало є по 170. Стейк по 200, полядвичка 250, 205 і шпондер по 150.